Смисл мені?
О, я його видів, я його видів.
Ну я якраз починав на рота.
Там тип поджав.
Ничка, ничка.
Бля, Василий, нахуя? Ой, не Василий.
Що було? Ой-ой. Хорош!
Боже, Василь, та тямку.
Я Крісою хотів помогти. Добре.
Я ряд зробив.
Три шорт.
Малік я.
Я не знав, де не може бути.
Молися Господові Богові.
Ой.
На що ти робиш?
Блять.
Що це таке?
Андер буде сто відсотків.
Блять, як я типа не вбив? Як я не вбив типа?
Щось убив.
Андер, опять нікого.
Кучу мід.
Один за віком на воді. Один за віком на воді був. Він у мене стріляв, я йому щось дав був.
Я на воді був.
Ну та цей, видиш, що Женя убив.
А.
Мене зараз, зараз половив.
Як пропустили його?
Найс.
Кажу, робочий раунд.
Та, вилетіли, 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 вили- вилетіли. Я пса, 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 пса.
Живи, Вася, бляха.
Осторожно, бо
Він ще, він ще, він ще.
Чому один уже на тому, на хлопці, хлопці. Один ніндзя був.
Ласт яма.
Вас яма, хлопці. Жека,
Фішечну флешку.
мені молік, блядь, будла би верна.
Може А, може йдемо А, може йдемо А, може йдемо А.
Куди вже на Б, блядь, залетіли, Б чисто є.
А я вже на підході.
Е, на паласу.
Я не вбиваю. Терс, ластерс.
От ви піз...
Відбігайся. Ти хорош. Я не по мені стріляв.
Go. Last one.
Боже, я не знаю, я б тебе цілював.